Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сьогодні вийшло інтерв'ю голови ВРУ Руслана Стефанчука, пише Віталій Шабунін. В ньому спікера запитали про проблему підконтрольності більшості правоохоронних органів в країні Татаровом. Стефанчук від згадки Татарова Єрмака у відповіді ухилився, натомість вколов антикорупційні органи. За словами Стефанчука, у багатьох випадках їх розслідування закінчується виправдувальними вироками. Але це відверта неправда, і про це говорять цифри. ВАКС виніс 128 вироків у справах НАБУ САП. Абсолютна більшість справ, 88%, закінчилися обвинувальними вироками. Абсолютна меншість справ, 12%, закінчувалася виправдувальними вироками. До того ж, частину з таких вироків потім ще й знесла апеляція. Більше того, понад 50% усіх справ закінчувалися реальними тюремними строками з конфіскаціями. Як тут не згадати про те, що за 3,5 роки загальні суди ухвалили всього два реальних вироки у справах НАБУ САП. За приблизно той же час ВАКС ухвалив 65 тюремних вироків, тобто зростання в 32 рази. Є серед засуджених кілька народних депутатів, колишній заступник міністра, мер, два десятки суддів, прокурори, слідчі, багаторічні схемщики із державних підприємств. А ще за час повномасштабної війни завдяки роботі САП, НАБУ та ВАКС на користь Сил оборони України вже перерахували понад 1,7 мільярди гривень. То може спікеру все ж краще відповісти, що там по результатам татарівських правоохоронців. Як так сталося, що полковника податкової міліції виправдали у корупційній справі через те, що ДБР порушило підслідність і вдалося до провокації? Як бути із двома працівниками ДБР, яких взяли СБУшники на провокації підкупу заступника прокурора Львівщини? Чому екс-прокурора з Кіровоградщини виправдали у справі про хабар, бо ДБР зібрало недостатньо доказів і ще й наплутало з підслідністю? Чому після того, як ДБР знищує докази нібито у зв'язку з воєнними подіями, закривають справу про хабар начальнику Івано-Франківської митниці, у якого знайшли за 234 тисячі доларів готівки, колекцію годинників і монета? Що там зі справою працівниці податкової зі списками бажань, які результати лютневих обшуків у Коломойського, Авакова, Столяра? Коли до суду передадуть справу про закупівельну Міноборони Хмельницькому та екс-заступнику міністра Шаповалову?
Що сталося зі справою Татарова після того, як її всіма силами забрали від антикорупційних органів і віддали татарівським слідчим і прокурорам, де обіцяні у лютому активні посадки вже цієї весни? В той же час Гончаренко написав наступне: вимагаю відставки голови Верховної Ради Руслана Стефанчука, пише нардеп Гончаренко в своєму телеграм-каналі. Починаю процедуру відставки Стефанчука. Рівно 2 місяці, як парламент заблокував повернення нашим захисникам 30 тисяч. За 2 місяці Рада, перша, не розробила жодного механізму по поверненню 30 тисяч військовим. Друге, не може навіть збільшити відпустки військовим, при тому, що Залужний це підтримав. Третє, не може прийняти закон про правий руль, щоб просто наші військові могли легально їздити по країні з праворульними машинами. Зате наш спікер і його фракція приймають лобістські закони про нотаріусів, їздять по всьому світу і розповідають про демократію, вибори та свободу. З'їздити на фронт – ні ви що. Провести засідання комітетів чи ради в Херсоні – ну куди? Ми тут, в Києві, в теплі і комфорті будемо сидіти і закони про нотаріусів будемо приймати. У нас в країні війна. Якщо хтось забув, то я нагадую. За процедурою апарат Верховної Ради має надати мені підписані листи. Далі ми збираємо 150 підписів народних депутатів і далі відправляємо у відставку голову Ради. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.